Друзі, усім привіт! Ви на каналі Вишивальні Посиденьки. І сьогодні хочу показати уже кілька завершених своїх фінішів. Це вишиті комплекти ялинкових прикрас на дерев'яних основах. Я вам їх детальніше покажу і трошки поговоримо про те, як мені відшивалося і які виникали труднощі під час роботи. Ну що ж, поїхали! Розпочати хочу з ось такого комплекту міні-іграшок, ось таких чудових гномів. Гноми – це взагалі моє кохання, я їх дуже полюбляю. Даний комплект я відшивала кожного по-різному. Кожен гном вишивався іншим набором і комплектом бісеру, щоб він був неординарний, безпосередній і от такий по-своєму інший. Вони якби один комплект, але відшивалися кожен по-різному. І навіть, як ви бачите, можете зауважити, що мають кожен навіть різний свій колір шнурочка, бо як вийшло, чомусь мені забракло тих шнурочків біленьких з набору, я їх повитягувала на інші іграшки, здається, я вже не пам'ятаю. А як взялась відшивати ось ці, то дивлюсь, що не вистачає. Порилася у своїх запасах, знайшла ось такі яскраві кольорові і по кольорам додала до червоних. Бачимо червоні мотузочки. І ось зелений такий салатовий, світло-салатовий дістався для ось цього зеленого гнома. Всі вони дуже цікаві, яскраві, використовувала я небагато там на кожен ішло відтінків кольорів бісеру. Якщо вас цікавить, які саме кольори, напишіть мені в коментарях, я вам напишу, щоб не витрачати зараз досить багато часу, бо робіт багато, якщо буду всі показувати, то це займе дуже багато часу. Ось такі гарненькі, яскраві, кольорові маленькі гноми. Кожен по-своєму різний, кожен красивий, і мені дуже сподобалось їх відшивати. Є ще у мене набір гномів, вони трошки більші за розміром, зараз я вам їх покажу. Ось наступний набір комплект іграшок дерев'яних. Ці гноми вже трішки більші і відшивалися як комплект. У них спільний підбір бісеру, який присутній у всіх трьох. І вони вже виглядають як комплект, як набір, і ось такі вони теж яскраві. Цей гномик такий перший, ніби ялиночка, тримає подаруночок в руці. Наступний тримає ліхтарик, а третій ось таке гарне червоне яскраве полум'яне серденько. І всі ці три гноми вишивалися в одній палітрі і виглядають як справжній набір.
Під час вишивки цього і попереднього набору не виникало ніяких труднощів, просто насолоджувалась і працювала, і відшивала на одному подисі. Дуже гарні, вони яскраві, закохалася я в цих гномів, взагалі дуже люблю. І ще вишила третій комплект іграшок. Даний комплект теж дуже гарний, оригінальний, але з підбором у мене трохи виникли труднощі. Зараз більш детальніше вам розповім. Надзвичайно гарний і яскравий комплект цих іграшок. Я їх вирішила зробити золотаво-червоні, але у мене виникла дилема, тому що зараз я проживаю не в Україні, а в Польщі, хто не знає. І проблема тут з матеріалами і з вишивкою взагалі, тому що чеський бісер – це дуже велика рідкість у Польщі, а українських запасів у мене дуже мало. Я захотіла зробити їх червоно-золотаві, а вийшло так, що у мене забракло оцих золотавих, бронзових і коричневих кольорів, і вишивала я їх зі своїх залишків. Тому всі ці 5 іграшок вийшли водночас як комплект, вони відшивалися якби спільним набором бісеру, але в кожна відрізнялася трохи комбінацією цього бісеру, тому що у різних іграшках по-різному я використовувала цей коричневий цей бісер золотавий, щоб виграти якось у цій комбінації, щоб мені сподобалось максимально. Але що хочу сказати. У мене використовувалося у першій цій зірочці два кольори коричневих 1790 і 1750. В пакетах ми бачимо, що вони відрізняються по відтінках. Ну, звичайно, той темніший, той світліший, але при вишивці воно все збіглося в один. На сонечку трошки, звичайно, видно, але воно просто блистить і не видно, що там два різних відтінки. У наступній вишивці, у рукавичці, я використала матовий колір, це залишок з якогось комплекту, 17, не 17, а 10, 110, ось він внизу і ось тут. Або 140, це, мабуть, 110, бо він світліший матовий. Але він згубився. Коли підсвітка ось додаткова на телефоні, ми його взагалі не бачимо, без додаткового освітлення його трохи видно. Воно теж досить непогано виглядає, але не те, що я хотіла. І у двох роботах у чобітку Ось тут можете побачити такий елемент, якийсь коричневий, ніби з жовтим такий бісер. Дуже цікавий, я такого в Україні не зустрічала. А тут замовляла через Allegro бісер чеський, і тут в цій іграшці покажу вам ось тут. І мені в подарунок поклали бісер, номер його 89110. Він такий цікавий, жовто-коричневий, коричневий такий, не кавовий коричневий, а ближче такий до гірчичного. Він дуже цікаво виглядає на сонці і взагалі без штучного освітлення. Оце я вам просто покажу сам бісер, а в роботі ось він. Так як в мене бракувало вже інших відтінків, я спробувала його дати. Теж вийшло досить цікаво, але набір вийшов гарний. Але я не задоволена, бо я його якось по-іншому собі бачила, а тепер поясню чому. Я зрозуміла, якого мені кольору бісеру сюди бракує. Я б наступного разу використала бісер оцей з металової серії, який дає завжди у своїх наборах Чарівна країна. Вони завжди до новорічних прикрас дають такий гарний металовий бісер з серії там 18 і далі. Оцей колір, отакий би колір мені найбільше сподобався в такій іграшці. Я десь маю в залишку пакетик, зараз вам покажу. Досить пізно я його знайшла, але в мене його там теж не досить багато. Всі б іграшки я б не змогла вишити, але одну якусь можна було спробувати, проекспериментувати і замінити той з 17-ї серії на ось цю 18-ту і в поєднанні, наприклад, з цим ось червоним, з білим, оцим натуральним кольором, воно б виглядало фантастично. Але вже маємо те, що маємо. Я хочу сказати, що, як завжди, при світлі штучному, при зйомці на телефон, воно виглядає по-іншому, вживу насправді по-іншому. Дуже гарний вийшов набір, яскравий, але не те, що я від нього очікувала. Я хотіла одне, а маю зовсім інше. Ну, на жаль, не було часу чекати, хотілося відшивати вже від зараз. Завжди вам жаліюся, що у мене бракне часу, а зараз склалась така ситуація, що я вдома на лікарняному, я впала на сходах і маю тепер гіпс на нозі, маю тріщину в коліні, і через те з'явилося дуже багато часу. Я можу тільки сидіти, ходити фактично не можна. Тому сижу, відшиваю. За 2 тижні ось у мене вишилися ось такі гарні яскраві іграшки, набори. Прошу, заходьте до мене на YouTube, дуже багато маю коротеньких відео, там викладаю по черзі, що я відшиваю, і показую вам відразу такі відео, сторіс.
Як вам цікаво, заходьте, підтримайте лайком, залишайте коментарі, напишіть, який набір вам найбільше сподобалось, або що б ви змінили під час вишивки того чи іншого набору. Може, у вас є якісь поради, буду рада почитати. А на сьогодні дякую за увагу. До наступних зустрічей. Па-па!